Про Великдень сповіщають одразу дві релігії – православні та католики опівночі стали до служби. У греко-католиків нині подвійне свято. Уперше на посаді предстоятеля великодню службу править святіший Святослав Шевчук. У храмі яблуку ніде впасти. Із цікавістю люди спостерігають за новим предстоятелем.
Це дуже і почесно, і дуже трошки боязно, але я сподіваюся, все буде чудово, тому що такий день не може бути інакше.
Те подивитися, як воно буде, як перший раз це буде відбуватися, і порівнювати з тим, що було, без сумніву, цей елемент буде присутній.
Я навіть так спостерігав, як ми входили в храм, люди так дивляться, приглядаються з цікавістю, як предстоятель себе веде.
Віктор Янукович святити Пасху поїхав до Києво-Печерської лаври. Туди напередодні привезли благодатний вогонь з Єрусалиму. Перед початком служби взялися його розмножувати. Обома руками віряни хапали по 10 свічок та просили ще, аби передати усім рідним.
Дуже велика радість, тепло і надію во всьому, в житті, во всьому.
А ще додому у Великдень необхідно принести свячену їжу. Від смакоти кошики ломляться і у католиків, і у православних.
Пасочки, ковбасочки, хрін, масло, сіль, сир, яйця, шинка, мак.
Винце, горілочка, коньячок, ковбаска.
Кладуть, скільки кошик витримає. Утім, не все церква схвалює.
Ну, не бажано спиртне класти.
Живий коридор з кошиків утворили сотні вірян біля Володимирського собору. Чекають на освячення Філарета. Після 4-годинної служби патріарх всієї Русі України виходить до людей та застерігає.
Якщо той, хто говорить воістину воскрес, а не вірить, то це ліцемір, лукавий, тому що говорить неправду.
Святою водою умився, тепер і розговітися час. Утім, як правильно це зробити, тут знає не кожен. Великого посту дотримувалися не усі.
Головне не що в рот, а що з роту.
Дають лише поради, яким повинен бути великодній сніданок.
Голова сім'ї читає молитву. Після молитви йде свячене яєчко, а після яєчка можна і кагорчика вже 20 капель, паски і все остального.
Ні, у нас, в принципі, є така традиція, ми готуємо окрошку. Тобто, щоб животик не болів, це все просто, типу, коли постишся, постишся і наїдаєшся зранку, то живот все.
І головне, не забувати на Великдень цілувати одне одного тричі у щічки із побажанням щастя та здоров'я. Юлія Фінгарет, Марія Коренюк та Андрій Верстюк, 5 канал.